У Миколаєві триває ліквідація наслідків прильоту російського дрону в житловий будинок. В Інгульському районі комунальні служби вже завершили роботи, однак наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій і теплопостачання у багатоповерхівці. Яка наразі ситуація з будинком, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці далі від Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває ліквідація наслідків прильоту ворожого дрону типу «Шахед» по житловій забудові. Зокрема, в Інгульському районі міста внаслідок атаки була зафіксована пожежа в багатоповерхівці, яку оперативно загасили вогнеборці.
Руйнування зазнала квартира, повністю зруйнована, зовнішні стіни цієї квартири. За рахунок цього відсутнє зараз водопостачання, теплопостачання, газопостачання та електроенергія. Управляюча компанія «Місто для людей» зараз займається відновленням роботи. Всі роботи в процесі.
Від учора на місці працювали наші комунальні служби, аби якнайшвидше прибрати територію та побутові відходи.
Проводились роботи, прибирали побутові відходи. Більше 20 осіб були задіяні від комунального підприємства «Миколаївські парки». Була задіяна техніка, два самоскиди і екскаватор. Вивозили те, що не вивезли, побутові відходи.
Цим хтось повинен займатися, додає Сергій Криворучко, адже жителі цього будинку вже пережили чимало. Тож комунальники сподіваються, що їхня робота здатна підтримати містян. А жителька сусіднього будинку Софія згадує, ця ніч видалась для них дуже страшною.
Все в стекле. У меня прям возле кровати вылетело окно.
Усе у склі, в мене просто біля ліжка вилетіло вікно.
Как бы куча людей сбежалась во двор, машины горят, у меня окно как раз на эту сторону выходит, что вылетело, все горит.
Багато людей зібралося у дворі, машини горіли. У мене якраз вікно, яке вилетіло, виходить на цю сторону.
Как бы, ну, впечатления были не очень.
Враження були не дуже. Але добре, що людям допомогли позакривати вікна ОСБ після того, що сталося.
Ну, хорошо, что хотя бы людям помогли хотя бы тем же ДСП окна позакрывать уже после всего случившегося.
І поприбирали усе доволі швидко.
Ну, как бы поубирали все достаточно быстро.
Наразі працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» вже повністю завершили усі роботи, прибрали уламки та вивезли сміття.
На зараз закінчили роботи комунальне підприємство «Парки» та адміністрація району. Вони прибирали сміття, яке образувалось після руйнувань. От, приблизно вивезли біля 10 автівок грузових зі сміттям. Ну, вже роботи закінчені. На зараз тільки відновлення комунікацій. Також департамент ЖКХ зараз займається для того, щоб відновити кровлю, кришу відновити. Ну, тобто в ближайший час, я думаю, що це буде можливо.
Головна проблема зараз полягає у відновленні комунікацій, додає перший заступник голови адміністрації Інгульського району Миколаєва Антон Ужва.
Управляюча компанія ще зараз працює. На сьогодні обіцяють зробити світло, водопостачання. Те, що стосується опалення та газопостачання, тут є складнощі, тому що з опаленням там є комунікації, які завалені, вони зараз проводять розбір цих завалів, і тільки потім вони зможуть встановити ці комунікації. По газопостачанню потрібно, це досить, трошки складніший процес, тому що газопостачальна компанія повинна прийти і провести огляд своїх систем, щоб ніде не було утічки газу.
Крім того, усі пошкоджені вікна у постраждалих будинках вже зашили ОСБ, однак роботи попереду ще чимало.
Окрім цього будинку, також постраждав ще один будиночок, на якому є теж незначні пошкодження покрівлі. Його теж візьмуть в роботу, як і основний постраждалий будинок. Ну а всі остальні там вже будуть відновлюватись по мірі можливості.
Також відновлення зовнішніх стін та капітальний ремонт буде проводитись коштом міського бюджету, а жителі будинку зможуть податися на програму «Є відновлення». Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».